Так, це ось випало із жатки такий букетик. Ну, втрачати ж не можна нічого, правильно? Правильно, хай. Хай лежить собі, а там. Дивіться, боби які. Пузаті, налиті. Красота. Я цією соєю всі площі засію. Так, виружаємося. Ну, як перемита. Волога десять одинадцять. Красота. Да, таку, таку навіть шкода й продавати сою. Таку, аби комусь оце на посів, взагалі б. Я б не нарадувався. А так віддавати, що вона десь кудись там піде. Прямо аж, я не знаю. Дуже шкода. Так що пишіть, можливо, комусь треба буде. Залишимо там одну машину, скільки там, тонн десять, в принципі, можемо, якщо комусь треба. Тільки, ну, висилати нікому не будемо, хочете, приїжджайте, беріть. Я ж кажу, дивіться, вона, он, вона без стручка, взагалі без нічого там. Ну, перемита соя. Так, що там у нас? Що там у нас по сойки? Поки золото. Та ти що, подиви, який крупняк, диви. Бомба. Так, по цю сторону соя пішла краще. Зараз під'їду, покажу. В рази, в рази краще. Так, папка погнав, а я зараз туди під'їду. Ух, звірюка.
Так, два бункери, в принципі, вкинули. Зараз ще один. Прем вигружаємося. А іншу машину вже там я хочу залишити на посів, де проходила штригельна борона. Там соя в рази просто, в рази потужніша. Вона краща, я її обов'язково вам покажу. Там вона, ну отак, щоб подивитися і сказати, що вона там посіяна на тридцять п'яте, це ну ніхто б не повірив, сказали б сплошним, сплошним посівом. Так що на наступний рік усі площі, де буде соя, <clears throat> де будуть інші культури, працюю штригельною бороною від компанії «Техпромсвіт». Скажу, що навіть в цьому році на одній площі вона нас виручила просто капітально, просто. По соняшнику. Підняла нам врожай, ну, я скажу десь так. Ну, поки не будемо казати, ладно. Поки не будемо. <laughs> Да, вона, бачите, під вечір уже взагалі. Волога, до речі, десять і два. десять і два. Битої немає. Стручка у цьому бункері немає, відсутній. Якби соя. Соя одне задоволення, одне золото. Отак, значить, друзі, працюємо вдвох. Найманих робітників у нас немає, справляємось якби. Отак. Папка там, я тут, дай, дай працюємо потихеньку. Як виходимо з положення. Я на комбайні, папка на КамАЗі, я на КамАЗі, папка на комбайні. Тому, тому якось так. Працювати треба без роботи, як незважаючи на низьку ціну, а працювати, працювати потрібно. Так, в принципі, в принципі, що? Зараз папка ось дойде, я тут туди стану туди.
Так, перейшов на більш широкий угол на телефоні. Бо десь теж зустрічав коментар на рахунок того, що кейс погано розкидає цю. Розкидає рештки, незалежно там пшениця, ячмінь, кукуруза, соняшник, соя. Ну, можливо, просто людина не знає, де на комбайні переводиться е, сікарня на більші оберти, і що треба переставляти так само і вертушки, і сікарню переводить. Тому, якби, ну, усе розкидає, все подрібнює, досить таки, досить таки непогано. Ну, звичайно, це, що я проїхав по полю, це, це не дуже, не дуже добре, я скажу. Не дуже добре, ну нічого, якось, якось воно тут задискується. Е, буде соя по сої. Це, до речі, нагадаю, сорт дві нуль дев'яносто R два, е, в народі Хайстар, ГМОшна соя, період вегетації сто п'ять днів. Він у нас посіяний, посіяний він у нас без добрив. Дві дисковки, нагадую, не пам'ятаю, казав, не казав. Дві дисковки по соняшнику. Що, що мається на увазі дві дисковки? Одна дисковка осінню, палку соняшника ми перебили на даній ділянці. І весною ми провели також одне дискування. І після дискування ми працювали бороною, е, зубовою бороною від компанії Гермес. Жовтенька така, теж дуже, дуже класна. Я ще й вагався, брати і не брати. Ну, скажу так, що папка мене переконав. От бачите, ще й палки якісь є. І скажу, що не прогадали. Не прогадали, дуже крута. Що можна якби... А, в нас і там ще залишилось, думаю. А я думав, тільки тут соя залишилася, там іще он кусок. По результату, значить, по сої. Непогано. Не буду казати, не буду казати точно скільки, але непогано. Просто от хочу вам продемонструвати.
Продемонструвати отут сою. Отак. тридцять п'яте міжряддя. Це вона, вона ще не стріляє. Це комбайн ішов і ось збив паличкою. Як бачите, ну, нема такого масового. Якщо вона стріляна, її видно, що вона стріляна. А так, бачите, можемо от, отак вам покажу. Знизу до верху. Вершочки у нас усі, бачите, усі виповнені. Непогана соя. Проводилося тут, а, скільки? Дві чи три підживки по листу проводили. Всякі ен пе ка, бори, два рази бор давали, в гумати. Ну, хтось не дає, хтось дає, я даю. Мені подобається. Якби я задоволений, ось взагалі, дивіться, яка китиця. Як грона. Ви бачите? І боб крупний. Крупний боб, хороший. Давайте туди зайду ще. Так, а отут працювала штригельна борона від компанії Техпромсвіт. Відео є на каналі, я фрагментик вставлю, де ми працювали. Але це буде окремий, окреме відео по ній. Тут ділянку ми також обійдемо, я вам покажу площу і покажу, що ми з неї намолотимо. Ну, як можете бачити, тут, тут картина набагато, набагато вона потужніша. Подивіться. Грони. Я нічого не хочу казати про врожай. Скільки тут сипле, сипле достойно. Достойно сипле. Ну, це якби буде друге відео. Бо і так уже, мабуть, назнімав там хвилин на сорок. Будемо вирізати. Так, покажу вам, значить, з цього краю. Да, де був хвощ, отам хвощ. Трішки гірше. Де хвоща немає, ну соя в рази просто. Просто в рази. Ціна, ціна хороша. Нам дають хорошу ціну, то зразу, зразу здаємо. Дуже шкода, що на посів, якби, ну, хто хоче, завтра також залишимо одну машину, повну, неповну, скільки вийде, залишимо на посів. Хто захоче, тільки самовивозом, хлопці, приїжджайте. За ціну, я думаю, в принципі, домовимося, як ви бачили після комбайна, яка, яка соя. Отак. Покажу ще тут. Бур'янці де-не-де, як бачите, проскакують, але вони, вони не критичні. В бункері я показував сою, то там повний чистяк. Ну, роторний комбайн. Роторний комбайн, хоча знову хтось скаже, знову хвалиш свого кейса. Ні, не хвалю. Кожен комбайн хороший, але хороший на свою культуру і, відповідно ж, тільки не від комбайна багато чого залежить. Залежить також і від комбайнера. Тому, тому якось так.
Так, давайте подивимось, значить, що там у нас в кузові робиться. Грязнючий увесь, все колиться, ну зато соя сипле, хоч, <laughs> хоч одне радує. Так, а що нам треба? Нам треба вологомір взяти і поміряти вологу. Так, де наш тут прибор? У мене тут прибамбасів і камери, і все, що хочеш. Так, беремо вологомір. Зараз мірнем. Мірнем, тут уже два бункера. Це, да, два бункера вже є. Зараз заліземо, подивимося. Так, і будемо починати молотити соняшник. Ну, знову ж таки покажу вам. Покажу вам оце золото. Та ну що показувати, вона, вона скрізь однакова. Давайте десь отак вас поставлю. Я думаю, буде видно, що нам зараз покаже наш прибор. Прибор Вайля п'ятдесят п'ятий, якби класика жанру, будемо так казати. Так, набираємо, де в будь-якому місці отак беремо, черпаємо. Не вистачає трошки. Отак, ровніше вона було.
Так, рівненько нажимаємо. У нас соєві боби під одинадцятим номером. Дивимось, що там, що там покаже наша соя. Так, дивіться. Ідеально. Ідеально. Десята волога. Від багатьох також чув, що е, чим менша волога, тобто десять, там дев'ять, сою починає дробити, починає бити, починає мнять, вона тріщить. Но питання стоїть іще, якби палка з двох кінців є. Бобову культуру треба молотити ротором. Це якби, ну це моя така думка. Ось десята волога. Ви ж самі можете бачити, що ні єдиного, ні єдиної оцієї горошини, оцього боба немає, немає битого. Тому якось так. Якось так. Стручок, ну бачите, ну де-не-де. Без нього нікуди, але ж його не масово. Його тут не масово. Так, ну я думаю, кум також посіє її. Посіє. Ніде він не дінеться. Та красота, куди там? Куди там? Так, це ось випало із жатки такий букетик. Ну, втрачати ж не можна нічого, правильно? Правильно, хай. Хай лежить собі, а там. Дивіться, боби які. Пузаті, налиті. Красота. Я цією соєю всі площі засію. Думав ще якийсь сорт узяти собі. Якийсь спробувати. Но бачу, що ні. Бачу, що ні. Соняшник оцей, бачите, це значить соя по соняшнику кругом. Отут Євросем був. Отут був посіяний, отам вниз біля кукурудзи, отут був посіяний. А що тут було посіяно? А, берекет. Берекет з внісом напополам. Туди далі Сінгента пішла. В общем, вся ділянка була соняшником засіяна. Минулорічне відео є, тому кому, кому цікаво, можете подивитися. Так, це дорога тут, так ми її якби не захвачували, воно, бачите, ну, ділянка без соняшника, а тут трішечки виросло. Ну, да нічого, головне, головне працювати, моя думка, моя думка на рахунок е- гербіцидів, гербіцидного захисту.
Працювати оригіналом. Працювати оригіналом, ну це знову ж таки, це тільки моя думка. Да, трішки дорожче, але будеш впевнений, що, що воно дійсно спрацює. Але ж знову ж таки, раундап можна взяти вроді би як раундап, але то буде тільки каністра, чи то буде тільки наклейка з раундапа. Тому треба теж бути дуже, дуже обачним. Ось бутилку хтось кинув. Треба бути теж обачним і не нариватися на таких, на таких шахраїв. Можна, звичайно, замінниками працювати. Ну, це якби справа кожного. Хто як хоче, так і хто як хоче, так і не будемо виражатись нецензурними словами. Так і <laughs> не будемо. Дивляться і діти, і це не будемо. Будемо вести себе культурно. Да, що ще по сої? Що вам ще таке сказати по ній? По дисковці посіяна, без добрив, по підживочкам там в мене було, ну, таке ен пе ка, бор, гумат, там деякі ще там е, цікаві такі, цікаві такі елементи додавав. Ну, результат є. Результат є, і він досить таки непоганий. І, звичайно ж, посів був. Посів був сівалкою Kuhn Planter два. Давайте ми її вже разом згадаємо. Що ми побачили при висіві даною сівалкою. І в подальшому, значить, по її всходах. Зійшло абсолютно все. Що сіяли, те й зійшло. Навесні, навесні, значить, теж е, знайомий брав сорт Хайстар. Е, здав її на аналіз, а вона якась нікудишня була. Ну, якби... А, що ще? Ми її не протравлювали, я ж забув вам сказати. Ми її не протравлювали, не інокулювали, взагалі нічого. Ми її просто взяли, придбали відкалібровану і посіяли. Все. Більш нічого тут не робили. По самому, по самому, значить, висіву. Дивіться, ось видно рядочки. Ну, дивіться, ось навіть. Ось дивіться, бачите, вона гілкувалася, видно. По стерні. Що по стерні показати вам? Ну, за те, що я казав, вона у такій ямці була, то залишається. Буває де-не-де, не на всіх рослинах, але залишаються боби. Не на всіх, правда. Так, ну давайте вирвемо, подивимось. Далеко сидить, не можна й вирвати. Треба якусь більш потужнішу. Більш потужнішу. Вона ламається. Корінь. І це дисковка, колеги, після соняшника. Ось взагалі.
О, дивіться, який коріняка. Ви бачите? Наскільки він лізе в землю. Ще я трішки прирвав його. Отака от соя. По соняшнику. По дисковці. Непогано. Покажу вам її ще з цієї сторони. Та ну толком, що там, що можна показувати? Це треба бачити на свої очі. Да і все. Непогано. Непогано, я задоволений. Так, що там у нас? Так, треба трішки від'їхати. Бо через брезент погано сипати. Я думаю, поміститься ж. Так, ідемте подивимось, що там у нас сиплеться.
Як проходить вивантаження. Лободи десь нахватали. Ну це там, з краю. Це від таких штук може флекс погано працювати, може ото залізти кудись.